Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх. І здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад.
Аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди.
Шановні присутні, страшна війна продовжує без жалю забирати наших земляків, які поставили свободу рідного народу вище своїх інтересів, які присвятили життя служінню нації. Сьогодні ми тут, щоб віддати шану захиснику України Сергію Костянтиновичу Приступі. Сергій Костянтинович народився п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Логвин. Вісім класів навчався в Логвинській школі, дев'ятий десятий закінчив в Володарській школі номер один. Потім вивчився на водія. З травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проходив строкову військову службу. Сергій Костянтинович був трудівником і гарним господарем. Замолоду працював водієм. У двохтисячному році розпочав свою діяльність у столиці як будівельник та присвятив цьому понад двадцять років свого життя. Також трудився на землі, самостійно обробляв свої земельні паї. Він був людиною з великою і щедрою душею, зразковим сином, коханим чоловіком, турботливим татом для сина і доньки, люблячим дідусем для внучки та двох внуків. Він був сміливцем і справжнім патріотом України. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Костянтинович добровольцем пішов у військкомат. Наступного дня, двадцять шостого лютого, він вже був у рядах Збройних сил України. За зразкову військову службу, мужність і відвагу двічі був нагороджений військовим командуванням, грамотою та медаллю за витягу, слава і честь. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року старший водій обчислювального відділення артилерійського взводу, артилерійської батареї, артилерійського дивізіону, солдат Сергій Костянтинович Приступа загинув під час виконання бойового завдання в Краматорському районі Донецької області. Дорога родина, в цю лиху скорботну годину від імені всієї громади я висловлюю найщиріші співчуття. Ми у довічному і неоплатному боргу перед Сергієм Костянтиновичем. Герої не вмирають. Герої живуть вічно. Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!